Вітаю! Сьогодні поговоримо про подвійну актуалізацію фразеологізмів. Чим частіше стаю дотичною до цієї скарбниці мудрості, тим більше захоплююсь глибиною знань та усвідомленням практичності цих висловів. Від себе додам, це закодована мудрість, яку настав час розкривати. На підтвердження цьому наведу власний приклад. Кілька днів я розгадую один із снів на предмет його значення для мене, на користь чи на шкоду. Оскільки мені часто вороги вживлюють синтетичні сни, то я тепер усе піддаю критичному погляду. Так от, фрагмент сну. Я опинилася у людному місці, була дуже втомленою і вирішила відпочити, присісти, а згодом і прилягти на якійсь лавці під навісом, на якій уже відпочивали люди. Поруч знаходився старий чоловік з дуже позитивною енергією. Я звернула увагу на його голову. Вона уся була у металевих заклепках, які в деяких місцях були відсутні, і тіло вигнивало. Мені стало шкода старого. Думаю, я зцілила його наміром, бо він піднявся і вирішив зцілити мене. Деталі упускаємо. Він схилився наді мною, і я звернула увагу на ще одну важливу деталь – його вуса. Вони, як на мене, були занадто довгими. Чоловік, промовивши «Тепер усе буде добре», пішов геть. Я зцілювала його долонею услід, відчуваючи тепло, вдячність і наповнення. Тоді цей чоловік озирнувся і на моїх очах трансформувався у прекрасну богиню.
Я усе думала, він дав мені силу чи забрав? Це добро чи зло? Пригадуючи і аналізуючи картини, чіткі картини сну, я роздивилася його зранену голову. Враховуючи те, що мудрістю є розуміння і визнання того факту, що ти не все знаєш, або нічого не знаєш, і, відповідно, вважаючи себе мудрою, я довгий період свого життя лексичним значенням слова «клепка» вважала металевий болтик без різьби, який забивається, заклепується у певний отвір. Щільно. Нюта. Розглядаючи голову дідуся, я подумала, бракує кілька клепок. І тоді прийшов фразеологізм «бракує клепки в голові». Виявляється, дідусь знав, як я розумію значення слова «клепка». І, мабуть, знав про мою давню суперечку з вчителькою української мови та літератури на рахунок значення цього фразеологізму. А тому з висоти моєї мудрості я заглянула у словник. Яким же було моє здивування, коли я дізналася, що клепка – це кожна з опуклих дощечок, з яких складається бочка, діжка. Отже, одне із значень фразеологізму «не мати клепки в голові» означає не мати розуму, бути дурнуватим. Я не думаю, що дідусь прийшов з потойбіччя, як я з'ясувала, для того, щоб мені про це сказати. Тому я відправилася на пошуки істини далі. Оскільки цей фразеологізм походить з бондарської термінології, то мова йде про цілісність посудини, ємності для чогось. Бракує клепки, позбутися клепки, вставити клепку, дощечку, тобто відремонтувати діжку, нефункціональне перетворити на практичне. У контексті поезії Кравчука кричала бочка без упину, захочу, море я поглину. Для неї моря було мало, у бочки клепки бракувало. Можна говорити про корупцію в державі.
Отже, можна зробити висновок, що бочка складається з дощечок, а коли якоїсь бракує, то бочка неповноцінна, перестає бути посудиною. Так само, коли людина розумово обмежена, то їй чогось бракує, тому виникло таке порівняння. Але повернемось до дідуся зі сну. Я уже точно знаю, що він говорив про цілісність, функціональність, наповнення. Якщо примінити цей фразеологізм до сучасного моменту, то скажу. По-перше, він, фразеологізм, був моїм учителем, екзаменатором і прикладом на протязі різних етапів життя. Що ж саме мені, а я вам хочуть донести через цей фразеологізм? Кожен з нас є посудина. Правда, наповнення у нас різне. Хтось погубив свої клепки і заливається чужими ресурсами безрезультатно. Хтось знаходиться на етапі зцілення своєї діжки, і лише ті, хто став граалем, можуть сьогодні наповнюватися новими енергіями, високими вібраціями для власного блага та блага інших. Бо цілісних бочок мало. А від цього залежить існування планети та людства. Епоха дуальності закінчується. Світло виявило тих, хто шкодить переходу. Діряві бочки тільки поглинають. Вони мають це усвідомити і дати дорогу цілісним, завдяки чому і їх відремонтують бондарі. І вони теж врятуються. Справа за вибором. Свій вибір робить кожен сам. Не дозволяйте, щоб хтось на, у вас скидав свою відповідальність.
Надважливим є фокус уваги. Усе залежить від того, як ви це сформулюєте. Зовнішні фактори поточних подій не сприяють спокою, гармонії, впевненості. Але усе одно пріоритетом має бути перехід, і планування діяльності має обертатися навколо цього вибору. Кожен день не менше п'ятнадцяти хвилин свого часу присвячуйте для ремонту діжки, підбору відсутніх клепок, формуванню їх цілісності і герметичності. Якщо щодня ви відкриєте для себе нову істину і усвідомите її, то ваш грааль буде наповнюватися. Для тих, хто слідує за мною, я дам свою ранкову молитву, ну, за винятком деяких деталей. Моє вище я. Я висловлюю тверду волю перейти у п'ятий вимір. Я єсмь робітник світла. Я прошу зміцнити мою волю на цьому шляху. Я чекаю подарунків Всесвіту. Моє вище я, відволікай мене, коли я починаю думати про речі з низькими вібраціями. Переривай мене, вказуй мені шлях. Я запрошую своє Божественне Я поділитися зі мною дарами свідомості. Дайте мені саме ту свідомість, яка необхідна мені саме зараз. Свідомість, яка дасть можливість рухатися на протязі дня з миром та спокоєм до поставлених цілей. Ну і тут доречно буде здійснити медитацію наповнення себе енергією джерела. Кожен ранок цю практику треба робити і цю молитву читати, ну і паралельно виставити захист світла навколо себе теж на цілу добу. І елементи цих медитацій і цього наповнення повністю я давала у попередніх відео. Якщо ви ним користуєтесь, значить підключаєте це до молитви. Я єсмь іскорка Бога, я єсмь істота світла, я єсмь золотий грааль. Я прийшла на цю землю здійснити перехід. Я несу істини, мудрість, знання, трансформацію.
Я єсмь руйнівник старих устоїв, правил, догм. Я синхронізувала себе у всіх втіленнях, вимірах, паралелях. Я проводжу синхронізацію людства з планетою Земля, яка уже перейшла у п'ятий вимір. Я проходжу інтеграцію моєї істоти, свого тіла, розуму, емоцій і душі. Я єсмь повноцінна особистість. Я володію і випромінюю безумовну любов. Я люблю планету Земля. Я взаємодію з духом Гаї. Я маю прямий зв'язок з вищою монадою. Я єсть мостом з неба на землю. Звичайно, що ви цю молитву можете доповнювати своїми якимись надбаннями, подарунками Всесвіту. Чим частіше ви будете про це говорити, тим більш воно буде функціональним. Ну і крім того, ще потрібно частіше говорити «я єсмь», так? Навіть це для себе, от певний період, коли ви будете читати оцю розширену молитву, яку я теж давала раніше, або скорочену «Я єсмь світло, я єсмь істина, я єсмь любов, я єсмь». Це буде ваше вище я пробуджувати і вашу взаємодію з ним відновлювати, якщо досі ще зв'язок не відновлено. Ну і вище я живе всередині нас, але є ще інші рівні нашого вищого я. До нових зустрічей! Дякую за увагу! Усім доброго здоров'я!